Уважно та без поспіху. Саме так треба вести себе на дорозі. Про це повинні знати не тільки дорослі, а й діти.
Я вчера после школы нажал на светофор. Мне был зеленый цвет. Я начал, хочу смотреть по сторонам, машины все равно едут на красный цвет. Ну, подождал еще минут 10 где-то там. Снова нажал на цвет. Но они уже начали остановился, и я уже пошел.
Всегда нужно соблюдать правила, потому что всегда нужно переходить только на переходе, наземном или подземном или надземном. Всегда нужно быть осторожным на дороге. Если же есть регулируемый пешеходный переход, это хорошо, но с нерегулируемым будет чуть-чуть сложнее.
В одній із шкіл Жовтневого району правоохоронці провели уроки з правил безпеки на дорозі. На згадку про нього діти отримали настільну гру «Червоний, жовтий, зелений» та плакати пам'ятки з правилами руху. Також, аби діти не забували, що дорога буває небезпечною, дорожні інспектори подарували DVD-диск із фільмом про наслідки дорожніх пригод. Правоохоронці переконані, що наочні приклади допомагають дітям краще зрозуміти та запам'ятати правила поведінки на дорозі. Інспектор ДАІ Андрій Коваль відзначив, що школярі на правилах дорожнього руху знаються.
Они ориентируются в правилах дорожного движения и соблюдают их. Задают интересные вопросы, ситуации рассказывают, какие они видят на проезжей части. Замечают те нарушения правил дорожного движения, которые нарушают другие, и делают им замечания.
Осінні канікули почнуться вже за півтора тижні. До цього часу правоохоронці обіцяють провести подібні уроки у кожній школі. Загалом близько 200. Олена Рижова, Ірина Гнатюк, OTBnovyny.